З лівого боку вже вікна всі поставили до 10-го поверху, а з правого муляри працюють, 9-й поверх закінчують кладку. Ось. І тут, а там. Так. Вулиця Соборна, тут школа НСС. Я про неї знімав багато відео. Ось тут такий тротуар був гарний. Там бігова. Ось, ну ідеальний. Ось він тут. Ровненький все лежить, плитка гарна вже. Ось вона, все є. Ну тут в одному місці тільки провалилося. А так все гарно. Тепер це. Ось. Сьогодні вже розбирають, подивився. Зараз буду їхати. Війна, це ж кошти. Щось не то. Кошти треба на оборону, на зброю. Ну, у нас перекладують плитку все. Не знаю, це так до перемоги ми з таким підходом не прийдемо, я думаю. Ось він працює. Знімають цю плитку, складують на поддони хлопці. Ось, все. А що буде, подивимось далі, знімаємо. Газон, може, зроблять. Там хтось відпочиває, от оце.
Ось складують. Мабуть, на поддони повезуть кудись. Тут уже, я так зрозумів, цієї плитки не буде. А що буде газон, чи другу покладуть, подивимось. Чекає. Його підгодовують. Там, і ось він чекає, дивиться, хто виходить з під'їзду, щоб він знає, то, хто його годує. Маленький, гарний песик такий. А живе там он, ну, я не знаю де, ну Мюллерхаусі там десь. І приходить сюди. Гарний песик такий. Зі всіма потоваришувати, це хлопчик. Бігає так. Ось зараз чекає. Чекає. Ну, цей прийшов, а тут маленький вже зранку тут біля під'їзду першого. Там. Добрий сусід, і ось скоро по газон так заріс бур'янами, що скоро ходити по тротуару буде неможливо. Уже і так уже пів тротуара оці будь-які займають. О. Написав в дах, є така платформа. ОСББ «Добрий сусід», заявку зробив. Тишина. Ще попробую написати на пошту ОСББ електронну, голові ОСББ, щоб, та я вже писав, щоб прибрали оці будь-які, отут тую, одну і другу така. Ось, тут уже ось такі. О.
1,5 роки вже сидить у такому стані. Суха, ну не прибирають. Я колись сам прибрав одну таку, так тут було. Сразу почали писати, хто це зробив. Тепер я не чіпаю. Є така платформа Дах. Ось вона. Ось ББ Добрий сусід. І ось відкриваємо заявки. Ось заявка. Заявка. Зробили заявку, і ніхто її не виконує. Ось вона заявка. Газон заріс будяками і дві руті тут туї треба прибрати. Тут є відповідальний Саєнко Іван. Це коли було подано? Ось. Так. Гарна платформа Дах. Тут все можна, і документи дивитися, і фінанси, але це керівництво ОСББ «Добре правління» не наповнює його. І ось заявки теж не дивляться. Це вже сьогодні пройшло декілька днів. І ніхто нічого. Тут от пишеться. В роботі, виконано. Ще не в роботі і ясно, що не виконано. Ну що, продублюємо на пошту ОСББ «Добрий сусід», голові ОСББ.